Неочікуваний ажіотаж. 50 претендентів виявили бажання стати членами наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов у нашій студії. Нагадаємо, створення наглядових рад на великих КП є вимогою західних донорів, які допомагають у їхній розбудові. Зокрема, формування дорадчого органу для Миколаївводоканалу стало пілотним проєктом у цьому напрямку. Ось як цей процес прокоментував Ігор Набатов.
На сьогоднішній день у нас надійшло не багато, не мало 50 заявок на те, щоб стати членом наглядової ради. Буквально вчора було засідання цієї комісії, в рамках якої 13 заявок були відхилені, 37 схвалені для подальшої роботи. Саме зараз відбувається повідомлення всіх конкурсантів про те, чи вони пройшли до наступного етапу, чи не пройшли. З тих 10, які наберуть найбільшу кількість балів, будуть проведені відповідні співбесіди і обрані 3 члени наглядової ради, які потім повинні бути ще затверджені рішенням сесії міської ради. Тобто така досить складна процедура, але головна ідея – це набрати тих людей, які дійсно будуть допомагати водоканалу у його подальшому розвитку. І це не звичайні люди, які просто захотіли там якось взяти участь у роботі водоканалу. Це дійсно люди, які зможуть дати щось підприємству і забезпечити нормальне стале функціонування і, найголовніше, його розвиток.